За останній місяць я перетворився на Мадару і Обіто. Тож настав час для Ітачі Учихи. Для нього я спробую щось трохи інше і, можливо, складніше, ніж раніше, але перед цим ви повинні трохи зрозуміти історію Ітачі. Ітачі знищив свій клан, включаючи свою сім'ю, давним-давно, залишивши в живих лише свого молодшого брата Саске. Але він ніколи йому цього не пробачив. Явно. Але потім він помер, потім він знову повернувся, і прямо перед своєю смертю він розповідає Саске правду. Він усе це робив не з ненависті, а з любові. І тепер Саске нарешті може його пробачити. <laughs> Отже, я вирішив показати моменти прощення, відтворення різних сцен з минулого та сьогодення, намагаючись показати момент, коли Ітачі говорить своєму братові правду. Я знаю, розкадровка виглядає не дуже красиво, але треба вірити, що в кінці кінців все матиме сенс. Перша сцена! Для костюма я почну з виготовлення того, який носив Ітачі, коли відправляв своїх батьків у рай ніндзя. Бажано щось зручніше. Обладнання. Нам потрібне обладнання, щоб налаштувати відповідне освітлення. Вони дуже крихкі, тому ми повинні бути дуже обережними. Три лампи. О, чорт, блін. Ця річ, я не знаю, як вона називається англійською. Запис. Щоб записати цю частину, мені фактично довелося зайняти позицію жаби, а потім трохи повертітися. Це обертання може здатися безглуздим зараз, але ви зрозумієте пізніше. Тому я почав створювати новий фон, птахи, місяць, поява Ітачі, але тоді я не думав, що це дуже добре. Я все викинув, давайте зробимо це у 3D. Тепер мені залишилося відтворити обертання в 3D, щоб здавалося, що камера рухається, а не я. Тепер це має сенс. Потім місяць, хмари, а потім світло, звичайно. Я звернувся за допомогою до Ігоря, бразильського друга, тому що мені потрібно створити ще 4 сцени, а часу не вистачило. Нарешті пташки. Цього разу у мене є два варіанти – відтворити все в 3D, що займе час і що може бути не дуже добре, оскільки я не знаю, як анімувати птахів, або я можу просто використати відео з птахами, що летять, і розмістити їх у сцені. Тож я зайшов до сайту і знайшов летять птахи. Перший був буквально ідеальним, дякую Production Crate, не лише тому, що це дивовижно та дешево, але також за спонсорство цього відео. Якби не вони, я б зробив щось подібне на це. Сцена 2, Ітачі в тому самому вбранні, слава Богу. Момент, коли він вбиває... Знаєте, скажіть до побачення його батькам. Отже, щоб допомогти мені з фото, ніхто краще не впорається, ніж моя мама. Після цього я зафарбував кожну записану сцену одну за одною, аби це було більше схожим на anime, а не на малобюджетний відеоблог YouTube. Здається, чогось не вистачає. О, так! Для цієї частини я зроблю пейзаж 3D, це дуже цікаво. По суті, це проєктування фону зображення у фазах тривимірного куба і бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла.
Ось результат. Щоб оживити зачіску, скористаюся засобом, що створює хвилі руху, турбулентне переміщення, і аби виглядало так, ніби він дихає, я буду використовувати інструмент під назвою Liquify, той, який деякі люди використовують, щоб виглядати сильніше. Не я, звичайно. А потім почну скриню. Створення другої позиції та поєднання її з першою, і коливаючись між ними. І результат приблизно такий, досить добре. Остання сцена з цим вбранням. Ітачі озирається назад, дуже сумно. Ви вже знаєте процес. Бла-бла-бла-бла-бла, малюємо все, бла-бла-бла-бла-бла, задній фон, бла-бла-бла, клацаємо в комп'ютер, бла-бла-бла. Закінчено. Остання сцена. Нарешті остання сцена. Професійний макіяж, дороге намисто, цей неймовірний та унікальний костюм, а потім запис з моєю надзвичайною акторською майстерністю, а потім Саске! Те ж саме, дайте мені Оскар! А щодо частини редагування, ви вже зрозуміли фон, розташувати їх поруч, ефект хвилі волосся, і нарешті я просто повинен зробити цей ефект розпаду. І VFX в основному зроблено, або, як я люблю казати, достатньо добре. Останній день, завершуємо все. Я просто змусив все це працювати разом, якась кольорова гравюра, земельний відблиск і тому подібне. І я думаю, готово. О, і до речі, вибачте за затримку відео, цей останній місяць був божевільним. Ті скляні двері навіть розбили мене. І я намагаюся покращити свій робочий процес і починаю шукати допомоги в інших, аби створювати відео швидше та краще. Я сподіваюсь. Але поки що візьміть серветку, якщо заплачете, і насолоджуйтеся фінальним відео.
Я покажу тобі всю правду. Тієї ночі, коли я покинув тебе, я зробив усе, що просив Данзо. Я тобі все сказав. Відтепер, що б ти не робив, знай. Незважаючи ні на що, я завжди буду любити тебе. Підписуйтеся на Айсі Студіо.